Мене звати Вадим, я військовослужбовець, водій КрАЗу. Їздимо, доставляємо, забезпечуємо дивізіони. Їздимо по всій Україні, не залежить, чи там близько, чи далеко. Машина важка, їхати нею теж непросто. Коли є поставлена задача, ми стараємося чим швидше її виконати. Найчастіше так, ми їздимо вночі. Чи ти хочеш спати, не хочеш спати, мусиш їхати, потрібно. Ти допомагаєш своєю роботою іншим людям, забезпечуєш дивізіони, там, зенітно-ракетні комплекси. Також думаю, що наша робота дуже впливає, там, щоб чим поскоріше привезти, те скоріше попрацювати. Коли приїжджаєш назад, ти думаєш, ну, галочку поставив собі, так, ти виконав те завдання, ти приїхав, подивився, обслужив машину, помив, поставив. Ну, так би сказати, внутрішнє задоволення є. Коли ти виконав своє завдання і все добре з машиною, так, це чудово.